В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Мельник. Девід Мельник підібрав. Девід Мельник. Мельник на партнера. Суліма. Суліма. Сторожик закриває м'яч корпусом. Сторожик намагається звільнитися з-під опіки, скидає на партнера. Петрусь, і буде аут на користь Святоша на чужій половині поля.
Отак, яка пожежа біля воріт. Зараз Святош повинен забивати і забиває Сторожик. Богдан, тільки ти про нього сказав. І 1-0 на користь Святоша по результату на табло. Але нагадаю, що саме колективу Сторожику та компанії потрібно діяти. Будуть пробивати 10-метровий удар. Старцев розбігається. Удар Дмитра і Однороманенко. Шикарний сейв. Залишає
Українській бронетехніці зараз бракує Дмитра Трухкана, основного кіпера. Сторожик! Справді, я очікував, що українська бронетехніка буде до останнього змагатися за позитивний для себе результат. Зараз Однороманенко. Однороманенко! Поперечина! Саблук повертає назад. Толочко перехоплює на чужій половині поля. Сторожик вільний, Сторожик поперечина вдруге у цьому матчі. Чисто за такими цифрами судити 2-0. Святош попереду, два влучання у каркас воріт. Взагалі могло бути вже. Команда начебто намагається нав'язувати конкуренцію, але зі Сторожиком не знають, що робити.
на підвищення або на пониження, не знаю. Але поки що цей хлопчина в повному порядку. Ще й Кулініча виводить. Кулініч ближній кут на виконання не точно. Могли повністю.
Ну що ж, після цього 10-метрового удару, але який сейв демонструє страж воріт української бронетехніки і
Олексій Луценко. Луценко. Луценко з м'ячем. Луценко Суліму не зміг пройти, але момент все ж таки виникає.
крутий тандем коментаторів. Дякую, друже. Ну і Володимир Небір пише, що забирайте Петруся, ось кого можна забрати.
Немає варіантів для загострення. Відразу на чужій половині поля. Передача на Мельника. Ось він момент для загострення, але Мельник пробиває все ж таки повз ворота.
Саме такі моменти будуть зараз створюватись, удар з дальньої дистанції, але на місці страж воріт Святоша.
Українська бронетехніка буде намагатися ризикувати і атакувати великими силами. Петрусь. Петрусь чомусь відразу не пробивав, але все одно забиває Петрусь.
Підготовки базової до суперників. Розмовляв я перед матчем з Олексієм Луценком. Команда «Плюс» в останній час взагалі не тренується. Дуже важко у них проходить тренувальний процес, тому все дається в знаки. От зараз, можливо, буде гол, він є. Власні ворота забиває Лепеха.
Старцев, до речі, зачепив м'яч, повинен бути кутовий. Старцев хотів перехитрити арбітрів.